Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2. Без модів. І пограю я. Хтось написав просто пограти за В'єтнам. Чому б ні? Чому просто пограю за В'єтнам? Чому ні? В'єтнам. Ну що, я не знаю, яка моя мета тут. Я думаю, можна просто вивести себе на перше місце по силі. Ось така мета цього умовного проходження або відео, я не знаю. Встигну за одне відео вивестись на перше місце, буде прекрасно. За два відео також непогано. Хто ми? Ми, фу, збираю 13 тисяч. Ми республіка. Так приємніше. Так, окей, в принципі, ми зараз, ну, окрім Китаю, сильніше за інших сусідів, тому, в принципі, я можу зібрати трохи грошей і захопити Камбоджу, Лаос. Ми відчутно сильніше за них. 200 тисяч на рахунку зберу, і цього з головою буде. На них обох. Темпи зросту в мене прекрасні, просто прекрасні. Але перед тим, як просто сідати покращуватись, я розширюсь. Поки є така можливість. В столиці я, напевно, не викликаю. Окей, поки що цього вистачить. Починаю з Лаоса, тому що він має вихід до Китаю. Що встаємо хоча б якось. Так, к Лаосу ми готові, так. Потім там М'янма буде. Ой, Таїланд. Ми сильніше за Таїланд, окей. Але починаємо з Лаоса. Я, скоріш за все, не проб'юсь в усіх провінціях. Але де вдасться пройтись, там пройдусь. Але знову ж, не в усіх. Так. А ні. В усіх? Серйозно? О, не в усіх, але все прекрасно. У нас там підкріплення йшло. Блін, я повністю їх навіть захопити не зможу. Так, ну ти на 5. Відрізаю від... Блін. Ось так. Головне від Китаю відрізати мінімальна мирна угода, так. На асиміляцію. Тепер швидко б'ємо Камбоджу. Камбоджу оголосити. Я, скоріш за все, не зайду в столицю. Але як вийде, так, не зайшов. Це навіть хорошо в якомусь сенсі. Точимо столицю. Ой, прекрасно. Вони самовбились. Все, я готовий вас добивати. Є. Камбоджу. Повністю. Да, дякую. Камбоджу я вже можу повністю захопити. В них все одно не було прям хороших провінцій. Неприємно. Асиміляцію закинув. Встаємо добивати Лаос. Лаос. Один. Готово. Так. Ох, все прекрасно. Усюди зайшли. Ой, ось так В'єтнам красивіше виглядає, чесно кажучи. Так, військ в мене лишилось мало. Це точно не те, що вистачить на Таїланд. Хоча захопити Таїланд — це те, що мені якраз в самий раз буде. Ой, на мене Філіппіни напали. Не хочу з вами воювати. Вони не погодились. Скажіть, я сподіваюся, вони сюди будуть висаджуватись. Так, покращити відносини з Китаєм? Ні, вони не туди, куди мені треба, висаджуються. Але вони висаджуються так, щоб я не хвилювався. Так, свою армію сюди. Вежа, замок. Та й порт навіть побудую тут. Ще фортеця. Прекрасно. Мирна угода? Не погоджується, ну і нехай. Ой, воно ще відносно непогано пропонує повторну асиміляцію. Що, висадка знову? Відчепіться.
Погодились, прекрасно. Технології дослідження. Таїланд. Ти захопив Малайзію? Так. Але ти ще з Бангладешем воюєш. Ну, подивимось. Я хочу поки що доасимілюватись, доставити все на асиміляцію повторно. У мене прекрасна якраз інфляція. Але я зараз не зупиняюсь на відпочинок. Бангладеш. Ха-ха-ха. Так навіть краще. Нападу одразу на Бангладеш і Таїланд і рознесу. Призовне населення в столиці не викликаю, в інших можна. Так, поки що все. Так, чекаємо, поки всі встануть. Технології дослідження. Таїланд оголосити, Бангладеш оголосити. Знову ж, вони один з одним щойно воювали, тому вони виснажені. Бангладеш не зможе тут навіть нормальну армію викликати, бо це не асимільовані його провінції. Так, в Бангкок заходжу. Ой, ой, ой. Вони самовбились зараз десь більше 4 тисяч. Якщо не всі 5 тисяч вони самовбили об мене. Ой. На мене Папуа Нова Гвінея пішла ще. Да. Відчепись. Бангладеш, скажи, що ти віддаси мені. Ні, він мені все не віддаси. Так, окей. Збираємось на море. Ой, неприємно. Таїланд. Остання твоя провінція, прекрасно. 14 тисяч. 28 тисяч. Поїхали сюди висадка. Так, вперед. Ви мене не зупините. Ой-ой, ви ще самовбились. Прекрасно, так, мирна перемовина. Я не пам'ятаю, скільки мені треба, але здається 60 з чимось. Так, назад. 3800. Ой, 3400. Ви б мені не завадили тут, судячи за все. Бо щось якось тут не дуже. Вони мені не дуже сильно підбили. Та якого біса ви через Китай проходите? А, це жахливо. 51. Так, окей, добиваємо їх. Так, все, по ідеї, має вистачити. Я не хочу зараз мучитись. Так, Бангладеш відправляю. Таїланд. Ой, ти також віддаєш мені всі свої провінції. Прекрасно. Все прям прекрасно. Я третє місце по силі. І то потенційно куди більше третього. Це все? Це все. Так, є ще М'янма лишається. Давайте поки що покращу з тобою відносини. І Малайзія. Ви війська. Йдіть, ось тут будете стояти. Тому що ворог сюди розсаджувався. Я вам тут поставлю табір постачання. Блін, це клятий. Якщо б не Бангладеш, в мене б лишилось зараз багато армій. Ні, скажімо так, якщо б мені не довелось висаджуватись в Бангладеш, в мене б лишилось ще багато армій. Ой, тут всі. О, всі автоматично поставились. Це прекрасно. Все. Як це прекрасно. Так, тепер в мене є гроші. Призовне населення. Ну, поки є більше 5 тисяч для виклику провінції. Буду викликати, а не ставати на покращення населення. Покращити населення я ще встигну. Мені зараз треба розширятись, поки хтось інший не позахоплював занадто багато територій. Давайте. Щоб я навіть в невеличкий мінус уходив. Всі збираємось. Ну як невеличкий мінус, відчутний мінус. Та ну ні! Клята бага зі своїм... Клята гра зі своїми клятими багами. Вона вбила мою армію. Все, розформовуємось. Це натяк на те, щоб я відновлював населення. 75% і більше забудовую фермами. Ой. Та ну ні. Ну, Ну чому ти на мене напала? На мене М'янма напала. Окей, давайте з цього боку спробуємо їх зупинити. В Гонконгі? У мене взагалі армії нема зараз. Взагалі. Візьму ще борг. Нема очок руху для виклику. Не було сенсу тоді брати зараз прям борг. Так, перекриваємо їм прохід в цей бік. В війні на виснаження ти програєш. Прекрасно. Тепер я знаю, що тут нікого нема. Перекриваю вас тут. Спостерігаємо. Контратакуємо. Прекрасно. Я не настільки слабкий, не настільки слабким зустрів цю війну, яким міг би. Так, прекрасно. Я бачу, що вони сюди зараз будуть висаджуватись. У мене свої плани. Тут, типу, я в оточенні, але зараз я зроблю навпаки їм оточення. 7000 м'янмських. Тут ще 2000 викликаю. Якщо вони там туди відправили к нам 7000, то в їх провінціях в них не має бути військ. Толком. Вперед. Мирна угода. Давай, ніхто нічого не забирає. Вони погодились прекрасно, все. Фух. Це жах, я ненавиджу. Я ненавиджу таке. Мені там ще Малайзія відправляє образи. Але Малайзія це не так страшно. Вони найгірше, що вони зробили, це позбивали асиміляцію. Повернув весь Таїланд на повторну асиміляцію. Так, і я добудовую четвертий рівень ферм, п'ятий. П'ятий не побудувати. Окей. Я б таки, щоб зараз до інфляції. Хто тут? Що в топі? Я трохи слабше за США. То зараз в населенні я можу дуже сильно вкачатись. Не кажучи що вже про те, що я можу свою столицю качнути в економіку. Да, інфляція це прикольно, але... Все, я перше місце по силі. На. Все, моя столиця докачана. Тепер я можу просто все в товари кинути. М'янма покращити. Китай покращити. Малайзія покращити. Армія розформуйся взагалі. Я тепер в населення можу вийти. Ну, перше місце складно. Хоча ні, я на перше місце по населенню також зможу вийти. А. Ага. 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 Ми це бачили? Якого біса на мене напала М'янма і Малайзія? Мені здається, хтось зараз програє. А точніше, не хтось, а М'янма і Малайзія програє. Вперед, дайте мені трохи часу, я довикликаю тут. Вирівнюю фронт. І остання провінція є. Ось так. Я вас вітаю. Розносимо їх. Блін. Відчепіться від мене. Вперед. Як ви набридли. Ви виснажуєте мої провінції, це мене дратує. Да, кайф. Мене типу відбили, але все під контролем. Проблема в тому, що я навіть викликати нормально не можу, тому що я не хочу себе виснажувати занадто сильно викликами. Я не хочу, щоб в мене після цієї війни просто не лишилось населення. Добуваємо М'янму, якщо вдасться. Так, прекрасно все.
М'янмі кінець. Вони втратили столицю, основу своєї економіки, і в них лишились тільки жахливі провінції. Покажи. Так, все прекрасно. Нарешті їх позбувся. Ну і потрохи по Малайзії можна йти. Ет. Прекрасно. 124, серйозно? Так, М'янма. Я не повністю тебе можу захопити. Та якого біса? Давайте найкраще. Ось так. Найкраще. Ось тут виступи найкращі провінції їх позабрав. Окей. З М'янмою ось так закінчимо. Ой, там некрасиво було. Але все прекрасно. Ці війська, не знаю. Пливіть під М'янму. Ой, під Малайзію. Ой, мене контратакувало трохи. Це небезпечно. Це... Ред. Висаджуватися не хочу. О, тим більше ти віддаси все. Це сам. Я живий. І не просто живий, а перше місце по силі. Ух. І отримав собі ще прекрасні провінції. Так, а тут не 75. Ось тут 75. Початковий темп зросту і ось тут. Я четвертий рівень ферми все ще не можу побудувати. О, п'ятий точніше. Так, Шрі-Ланка не хочу. Не хочу нікуди висаджуватись. Так само, як Китай. Відчепіться від мене. Я занадто сильний. Для вас. Так, 9 тисяч населення. Ой, в Сінгапурі 57 тисяч. У мене 9 тисяч армії. В тебе 57 тисяч населення. Я не зможу тебе взяти зараз. Так, інфляція. Ну окей. Я все ж таки мрію про покращення населення. Ой, тисяча ще тут. Сюди повертайся. Тим більше я не прошу довго покращення населення. Просто коротке покращення населення. Так, щоб я перше місце по населенню був. Я так п'яте. Я до першого зможу дійти при бажанні. Повторні асиміляції. Прекрасно. І Малайзія повторна асиміляція, все прекрасно. Так, ну я друге місце по населенню. Але в нас між мною і США невелика різниця. Чому в мене не таке? А, тому що друга провінція, друга асиміляція ще не прийшла. Як тільки я закінчу другу асиміляцію, ми будемо і по населенню першими. Так от, ну слухайте, я перше місце по силі, в мене 400 тисяч працюючої економіки. Це взагалі дивно, звідки в мене така економіка, але нехай. Це в Пакистані, чому така величезна економіка в Пакистані? Але окей, найбільша економіка саме в мене. І при цьому вся працююча. Плюс ще купа населення, яке я спокійно качну, щоб першим місцем бути. На жаль, у В'єтнаму нема формування, тому мені нема що формувати. І продовжувати також нема сильно сенсу, тому що я вже перше місце. Я вже перше місце по силі. Це так, односерійне проходження за В'єтнам. Знову ж, це по коментарю. Ви написали коментар, я зробив. Пишіть, якщо ви хочете, щоб я щось зробив, пишіть це в коментарях. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!